Військовий до та після полону, хлопчик на руїнах свого будинку, вогнеборець із дитиною на руках та стандартна фраза «хоча б поділіться, благаю».
Там завжди буде посилання на закритий телеграм-канал і агітація приєднатися до закритого телеграм-каналу.
У мережі це явище вже охрестили епідемією неконтрольованого поширення згенерованих зображень через масові репости. Іноді помітити відмінність згенерованого зображення від справжнього фото стає складно. Принаймні про це свідчить наш експеримент в одному зі столичних парків.
Одне з них точно згенероване?
Вони два згенеровані.
Серйозно?
Так.
Я б навіть не помітив би, що це згенероване.
За цим всім стоїть китайська секта «Церква Всемогутнього Бога», стверджують в Інституті масової інформації. Вона не є офіційною релігійною організацією і заборонена в Китаї ще з 1995 року. Використовує для заманювання до своїх лав.
Там їм розповідають, що православна церква – це минуле, яке не працює, тому лише церква всемогутнього Бога допоможе пізнати Бога та врятує члена спільноти після того, як Бог вирішить зачистити землю.